Криптовалюта сильно упала, і зараз багато людей дуже бояться і не знають, що робити. Але це саме той час, коли треба діяти, і я тобі допоможу в цьому. Я зараз для тебе підготував відеоурок, де покажу, яку альту купляти, по яких цінах, коли продавати. Тому слухай уважно, і найцікавіші монетки будуть в другій частині. Нагадую, що я для тебе близько місяця тому записав оце відео топ альткоїнів, коли їх купувати. І дуже багатьох з них я показував фундаментальні ціни. І як бачиш, особливо там по Hyperliquid, по Sui і тому подібне, ціна зняла їх і від них ідеально відбилася. Тобто це не жарт, чого потрібно купляти в фундаментальних цінах. Навіть деякі наші студенти заробили <laughs> ікси, яких я давно не бачив. Завдяки тобі я сьогодні прокинувся з таким прибутком з тисячі майже 4. Щоб мати таке, треба купляти тільки в правильний час і вміти чекати. Давай тоді з тобою обговоримо, що, як і коли купляти. Перше, як завжди, по біткоїну. В попередньому відео я казав, що фундаментальна ціна по біткоїну це в районі 37-50 тисяч. Нічого не помінялося. Біткоін з початку циклу дав 6 іксів, що є багато для нього. І я чекаю глибокого відкату або довгого боковика. Купляти після 600% росту я не бачу сенсу. Воно мені нагадує 2021 рік, де так само були гарні позитивні новини, але все рівно це все закінчилося великим проливом. Тому або довгий боковик, або відкат. По ефіру фундаментальна ціна справедлива — це в районі 2200, зона перепроданості 1800-1400. В ідеалі між 1800 і 1400 це те місце, де точно треба набирати на споті. Останній раз ціна була дуже близька до зони максимальної перепроданості, це є весною, і ті, хто тоді набиралися, гарно заробили, я тоді теж гарно заробив. І як ви бачите, ціна зняла повністю верхню межу діапазону. Тобто верхня межа діапазону — це точно треба було скинути як мінімум те, що ви інвестували, а краще ще більшу частину, тому що от 200% для такої монетки це є багато. Зараз ми чекаємо або довгого боковика, або щоб ціна опустилася в зону перепроданості. Solana, друзі, плани ті самі, глобально те, що казав в попереднє відео, нижче 109 баксів, а в ідеалі це взагалі розділити. Як би я купляв Solana, я би розділив все на три частинки. Першу частинку це в районі 108 тисяч, другу частинку в районі 72 і третю в районі 36 тисяч. Я знаю, що дехто з вас зараз каже: Юр, та такого не може бути. Ну, так само і Суї не може впасти до 50 майже центів. Це, друзі, можливо. Ваша задача як інвестора не думати, не гадати, а просто чекати правильних цін. Я в цьому списку підібрав для тебе топові монетки. Є, може, монетки, які ти сам хочеш для себе вибрати і їх почати купувати. Саме тому ми для тебе підібрали PDF-гайд, де чітко пояснюю, по яких критеріях відбирати монетки, фундаментальні метрики, метрики технічного аналізу, щоб ти точно на них міг заробити. Що треба зробити? В описі під відео буде посилання, піди, Залиш заявку, заповни форму, і ми тобі автоматично швидко його надіслимо. Наступна, друзі, це, звісно, що Ripple. Ripple був по 3 бакса, і я вам казав, що Ripple по 3 бакса купляти не можна. Чого? Тому що, як бачите, Ripple майже дійшов до 1 бакса. Пам'ятаєте, ми тут пояснювали вам 0,83 – це зона справедливої ціни. А зараз, як ви бачите, вони майже до неї дійшли. По Ripple я буду його купляти, якщо він опуститься нижче 1 бакса, з ціллю перекрити ось оце все падіння. І в ідеалі взагалі розділити на дві частини, першу частину тут, ну і друга частина, якщо ціна опуститься взагалі нижче 50 центів. Чи це станеться, чи не станеться, друзі, я не знаю. Но ви маєте просто до цього бути готові. Це є зона перепроданості. Це те місце, де якщо ви зайдете, то ви зможете зробити, отак як наш студент Саня, заробити дуже багато. Наступне це монетка BNB. BNB, напевно, найсильніша монетка в цьому циклі, бо вони мають за собою сильну компанію, яка генерує багато прибутку. По BNB два рівня, це рівень 504 і 319. Отут набирайте. Звісно, що 319, якби дали, це би було би просто ідеально, тому що звідти можна би було би тримати прямо до вершинки. Я думаю, що BNB буде зараз похожий на ефір, тобто BNB от зробив ось такий ріст. У нас є перша хвиля падіння, вони перекриють майже весь цей ріст, і далі можуть тестувати оцю вершинку пару разів. І біля неї обов'язково треба буде скидувати. Тобто, якщо дають 500 чи 319, от верхня межа в районі 1250 – це те місце, де треба буде скидати, ну, весь спот. Ну, в ідеалі все, тому що 3 ікса на BNB – це дуже багато зараз. Друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться, стараюся для вас, щоб ви заробляли, були щасливі і мали багато гарного настрою. Наступне це, звісно, що це монетка VLD. Фундаментальна ціна 51 цент, навіть опустилася нижче першої девіації, бачите, 51 цент. Зараз VLD дає вже невеликий прибуток. Якщо ви її взяли біля фундаментальної ціни перепроданості 100%, ну я би половину точно би скинув, щоб сидіти без ризику зараз, забрати своє. От в таких монетках, як VLD, друзі, от чим пошвидше треба забрати своє, або навіть швидше скидувати, бо по VLD я не здивуюся, якщо воно ще раз впаде, переб'є низ і тільки тоді піде. Для мене хороша ціна, де б я його зараз купував, це в районі 30 центів. От 30 центів – це те місце, де треба купляти таке, як VLD. Наступне це, звісно, що AVAX 15.54 ми говорили з вами, що AVAX зробив, добив до 15.54. Ну, небагато виріс насправді.
Якщо ви його взяли нижче 15, це хороша ціна. Я AVAX, от зараз він вже дійшов до півторачки девіації. Я би зараз його вже, якщо у вас немає позиції, я би його брав би нижче 10 баксів. От нижче 10 баксів, от є сенс його брати з цілями. Перша ціль, це, звісно, що якщо знімають вершинку, це скидуємо мінімум третину, щоб повністю забрати свої гроші. І далі цілі це 54 і 63. Також, друзі, нагадую, що я записав ще окреме відео, по якому принципу виходити з монеток. І іноді ви виходите математично, а іноді, коли виходять об'єми і новини. Тобто, або ми цілі, або об'єми та новини. Арбітріум. Арбітріум, бачите, шляпа, він пролився набагато більше. По Арбітріуму я казав купляти нижче 50 центів. От скажу вам чесно, якщо Арбітріум відтестить зону 45, його треба скидати, бо він набагато слабший. Його взагалі треба, друзі, набирати тільки якщо він дасть тест 0,12, 0,10 центів. Тому що він дуже слабка монетка, бачите. Він дуже довго під першою девіацією. Я думаю, що це була помилка, що я сказав, він перебиває. Тому що він ходив, бачите, нижче півторачки девіації. Аптос те саме, дійшов до другої девіації. Якщо ви його десь тут взяли, я би його би закрив би. І що по Аптосу? Моя рекомендація для вас, якщо його брати тільки якщо він опуститься нижче $1.25. От зараз я би його на спот не брав би, тому що він дуже слабкий, його дуже сильно проливали. Що по цілям? Якщо візьмете біля $1.25, перше, це звісно, що якщо він зніме цю вершинку 5, я би навіть би перед нею, от 3 ікса точно скидаємо частинку, інше тримаємо до вівапу, це 6 іксів, це взагалі скидуємо іншу частинку, ну і якщо чудом він колись буде тут, то криємо все, що може. Пам'ятаєте, в попередньому відео я наголошував, чого не варто інвестувати в одну монетку. Це вам приклад того, бо хтось може впасти більше, хтось може сильно відкупитися. Ваша задача як трейдера та інвестора взагалі на це не зважати. Ваша задача мати правильну стратегію і зробити так, якщо ви не праві і ви втрачаєте чуть-чуть, якщо ви праві, ви заробляєте багато і все. І тоді у вас все буде добре, ви будете спати спокійно. Наступне це є Суї. Суї, скажу чесно, приємно здивувала, тому що Суї дійшла до зони максимальної перепроданості.
Це немає.
Це була зона 73 цента. Це якраз те місце, де Саня набирався. Дуже гарно Саня молодець заробив. Що по Суї? Зараз Суї вже дало 3 ікса. Скажу чесно, я якби мав би Суї, я би його би скинув би. От 3 ікса ідеально. Скажу чесно, нічого не помінялося, все рівно єдине місце, де я би хотів би його взяти на споті, це нижче 76 центів. Типу, якщо ціна ще раз вернеться в цю зону, тоді набирайтеся. І буде у вас ось такі от цілі, якщо вона вернеться.
Звісно, що перша ціль — це 3 ікса. Тут скидаємо те, що взяли. І наступна ціль — це є зняття от діапазону 4,50-55. От в цьому діапазоні повністю виходимо. Наступне це є Toncoin. Toncoin я давав ціну, це є нижче 2,60. Toncoin слабенький, скажу чесно. Бачите, скільки ще пролився. Ну, Toncoin, я скажу чесно, треба, якщо ви взяли нижче 2,60, треба його закривати в нуль, тому що він набагато слабший, ніж я очікував. І його треба набирати біля 0,79, коротше, нижче 1 бакса треба його набирати. Якщо станеться так, що вам його дадуть набрати нижче 1 бакса, то перша ціль буде, звісно, це 4 бакса, це біля VWAP і зняти хаї. Ну і наступна ціль це буде там 7,50, 8 баксів. Тут є сенс повністю все скидати. Наступне, друзі, це Hyperliquid. Пам'ятайте, оце якраз цей проект, який мені дуже подобається. Я в попередньому відео вам наголосив, що я очікую, що Hyperliquid він дуже класно піде в цьому році, тому що багато людей на ньому торгують, особливо такі, як там Трамп, його сини, тому що вони не можуть зайти на біржу, верифікуватися, плюс тому Hyperliquid буде лупашити. По Hyperliquid в попередньому відео я вам пояснив, що є дві основні зони, де ми можемо, в принципі, щось робити з ним. Перша зона — це, звісно, що була зона перепроданості нижче 15 баксів і зона 25. Бачите, вони дійшли тільки до зони 25 і ще й дуже швидко. На жаль, я не взяв, бо я все рівно хочу побачити цю монетку нижче 15 баксів. От нижче 15 баксів, якщо от дадуть, є сенс точно її брати. З першою ціллю, це, як завжди, 3 ікса. 3 ікса ми мінімум скидаємо третину, а іноді краще ще більше, щоб забрати як мінімум свої гроші, а далі вже сидіти без ризику. От нижче 15 баксів, от Hyperliquid точно набирайте. Друзі, пам'ятайте, якщо ви купите монетки в правильний час, в правильному місці, ймовірність того, що ви вийдете в плюс, буде дуже висока. Дотримуйтеся простих правил і не буде у вас ніяких проблем. А зараз скачуйте PDF-ку, ставте лайк, підписку і дивіться ось оце відео, де я вам пояснюю про цей індикатор, по якому я роблю цю аналітику, щоб ви розуміли, що таке справедлива ціна, що таке зона перепроданості, щоб ви могли так само інші монетки оцінювати і купляти їх в правильний час, в правильному місці.